Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти для вас коротесеньке відео про порожні пляшечки, баночки, власне, парфумерні. Це буде як друга частина продовження попередньої косметичної добірки. У мене зовсім мало часу, тому я пропоную вам і нам, і мені <laughs> починати. В принципі, я змогла закінчити декілька флаконів, тобто залишків у флаконах. Перший – це Eclat Femme Weekend від Oriflame. Це був невеличкий залишок, приблизно ну, п'ять мілілітрів від тітоньки. Він дістався мені, цей флакончик. І, власне, він про зелене яблучко, про білі квіти, дуже мускусний, дуже такий чистий акварельний аромат. На любителя, звичайно, я не прихильниця, власне, таких ароматів, однак познайомитися з ним мені було вкрай цікаво. Це аромат, який чудово підійде на для нанесення після душу, коли вам хочеться подовжити відчуття свіжості, відчуття чистоти, комфорту. Він дуже ніжний, дуже приємний і а, такий квітково, акватично в плані а, латаття, наприклад, так, якісь ще там білі квіти, можливо, трішечки жасмину, але він загалом такий акварельний, чистий, мускусно-кришталевий аромат. Ще один аромат, який я закінчила, і це був, був подарунок ще з дві тисячі шістнадцятого року від моєї сестри, коли я закінчувала, випускалася зі школи. Власне, це аромат Dolce Gabbana Floral Drops. Ось така в нього чудова, ось така в нього чудова кришечка. Я просто за одну тільки кришечку <laughs> готова залишити цей флакончик, хоча він геть порожній. Тут, власне, аромат знову ж таки про зелене яблучко, про м- білі квіти. Знову ж таки, такий кисленький, приємний, свіжий аромат. Дуже рада, <laughs> що я його змогла закінчити. Це ось така е, свіжа е, зеленина з яблуком, е, аромат моєї, е, шкіль... моїх шкільних років. Ще один аромат, який я закінчила. Власне, купувала у залишок у флаконі. Тут був приблизно десять мілілітрів. Подивіться тільки на цей, це оформлення, це неймовірно гарно. Ось такий сундучок, власне, флакончик. Прекрасний, прекрасний. Я дуже рада, що познайомилася з цим ароматом. Це Big Red Jasmine Eau de Parfum від Fragonard. І це неймовірні цитруси, апельсини, бергамот, можливо, мандарини зі жасмином. Власне, він мені дуже схожий на Guerlain Orange Soleil, про що я вам вже казала в попередніх відео. Але цей аромат значно більше розкривається в бік, власне, жасмину, хоча цитруси вкрай схожі. Не скажу, що стійкий, хоча якщо ви поллєтеся, власне, цим ароматом, то три години точно ви будете відчувати, але він настільки свіжий, настільки бадьорий, енергійний, от такий прям енерджайзер на теплу пору року, я з задоволенням його поносила. Був у мене ось такий пробничок Gucci Flora Gorgeous Jasmine. А, власне, це про жасмин, як я думала, але він а, прикритий, прихований зеленим яблуком, магнолія, акорд магнолії, мандарин. Тобто це такий зелений, кисленький, зі жасминчиком ароматик. Знову ж таки, на любителя, хоча флакон доволі приємний, і колір мій улюблений. Ну, однак, не знаю, щось мені він не пішов. Мені б хотілося, щоб тут, власне, був, було більше солодкавого жасмину. Я натомість отримала щось кисло-солодко, ем, цитрусове, цитрусову поливашку. Те, що мені вкрай сподобалося, Eight and Bob Mystic, Memoir de Mystic, це офігезний, просто, от іншими словами не скажу, мені настільки він сподобався. Аромат про антос жасмин. Це дуже дифузний, стійкий, шлейфовий аромат про білі квіти, де солює османтус. І я дуже би хотіла мати, можливо, ще один більший відливант, наприклад, на п'ять-десять мілілітрів. Він мені дуже сподобався і я просто прокайфувала. Хоча тут було буквально кілька мілілітрів в цьому пробничку, але я змогла їм насолодитися. Далі, Elizabeth Arden Mediterranean. Це той аромат, який у нас був у боксику, і, власне, це про акватику. Тут є маскулінні певні нотки. Ну, на любителя, знову ж таки, аромат Mediterranean, Mediterranean, як правильно сказати, напишіть, будь ласка, це від Elizabeth Arden. Ну, власне, цією чоловічою нотою він мене відштовхнув, а, власне, акватичні, акватичний акорд тут дуже гарний. Цитруси, відчуття узбережжя. Що я доносила буквально сьогодні, Diptyque Eau de Somme, неймовірний, гарний, Фльор д'оранж з апельсинами, з цитрусами, з зеленню. Є певна, певне відчуття чайності, зеленого чаю. А, настільки дифузний, шлейфовий, стійкий. Ну, тобто прекрасний ароматик, я би з задоволенням би мала його у колекції, як флакон навіть. Неймовірно гарний, сподобався, хочу його мати далі. Ще один аромат Аперитіво, Trussardi Aperitivo Milanos Porta Nuova. Ось так <laughs> відразу читаю. Власне, це аромат про алкогольність, лікерність, певну, мигдалевість, квіти, тут, здається, ірис є. Ну, такий, знову, на любителя, але мені чомусь він е, наприкінці вже почав видавати от ціанідність, мигдалю, і е, я його ледве доносила. Хоча приємний доволі ароматик, е, щось навіть інколи видає на кшталт десертності, мигдалевого десерту. Alhambra The Artist Number One – це аромат, який є клоном, можливо, червоної троянди Portrait of a Lady. Власне, тут він дійсно дуже схожий. У мене навіть є порівняння в Telegram-каналі цих двох ароматиків. Він мені різкіший, насправді, аніж Маль Portrait of Lady. І, власне, цей ароматик, він відчутно, що він не так от ладно його зробили, наскільки це можливо було б у Маля. Хоча, дійсно, вони схожі. Тобто це про червону оксамитову троянду з такою ноткою бергамотовості, можливо, таких цитрусів, але він доволі нуарний аромат. Далі Mancera Sicily Eau de P, це аромат, як я вже казала, фанти. Власне, стартує він яскравими цитрусами, апельсинами, мандаринами, лимонами, ну, от вся збірка таких солодких яскравих цитрусів. Далі він е, засолоджується в жасмин, цитруси вже виходять на другий план, і потім це все от нівелюється, ніби так просто тихесенько-тихесенько зникає. Чудовий аромат, дуже гарний, приємний, шлейфовий, мені сподобався, хотіла би ще величенький відливантик. Далі, Maison Tahité One Ecstasy. Носила його давно. Це ваніль. Це ваніль, це такий солодкий десертик. Є в нього все ж таки парфумерна ця складова, яка не дозволяє скатуватися у власне їстівний такий от запах.
Приємний, шлейфовий, наскільки я пам'ятаю. Ну, знову ж таки, в мене тут була буквально крапелька, не повний відливантик, тому що можу сказати, то це от ваніль, нотки побачите згодом. Point de Blanche, знову ж таки, буквально крапелька була. Насправді навіть не згадаю, про що він. От якось він пройшов повз мене, цей Point de Blanche. Ну, от те, що зараз я можу відчути так от з порожнього пробничка, то це на тему сливи, деревини, мускусу, можливо, тут є ванілька, амброчка, але щось він от пройшов повз мене, можливо, треба було мені більший відливантик, тут буквально от на дні було. Далі, Xerjoff Italica, ой, це моє кохання. Це ваніль, це мигдаль, це тофі, це неймовірна краса, це шлейф, це спокій, я в ньому навіть спала в цьому ароматі. Обожнюю. Він дуже солодкий, справді, для нього потрібно дійти до нього. Якщо ви не любите, не прихильниця, не прихильник солодких ароматів, саме про ваніль, про десертність, тому що це от справді десерт. Оце якраз те, що пахне вже не парфумерно, а більше от в сторону <laughs> їстівного ароматику. Обожнюю, хочу ще. Особливо на зиму, на холодну пору року він прекрасний. двадцять один Costume National. Це молоко зі шафраном, зі спеціями. Доволі приємний, доволі такий стійкий, тягучий аромат. Тут, здається, так само є амбра. Ну, не мій напрям, насправді, хоча я люблю молочні аромати, але от саме ця спецієвість, вона мені тут не пішла. А ще один аромат Good Girl Leisure Кароліна Еррера. Власне, це більш спокійна версія, на відміну від класичної версії туфельки чорної. Тут більше молочних нот, більше солодкавості, він більш спокійний, сподобався, але ароматик не хотіла би мати у флаконі. North V від Дена Хотеса, українського нашого парфумерного бренду. Прекрасний, свіжий, такий гірський, кришталевий аромат, зимовий, хоча можна його завжди носити в будь-яку пору року, але він справді був от Я з ним їздила в Яремче взимку, і він неймовірно гарно розкрився, власне, от у гірському кліматі і а, взимку. Дуже такий от свіжий, настільки, знаєте, от уявіть, ви виходите на вершину а, гори, і от аромат чистоти, аромат безмежжя якогось, не знаю, це от дійсно північний такий полюс, можливо, але неймовірно гарний. І останнє, що я тут бачу, це Terre d'Hermès Eau de Toilette. Це, власне, про м, такий більш земний аромат. Якщо тут ми злітаємо у небо, то тут ми приземляємося. І це, власне, про бергамотовість, про зеленину, про таку навіть от аромат мінеральності, власне, як каменю якогось. Дуже гарний, шлейфовий, дифузний, можна носити як і чоловікам, так і жінкам. Він унісексовий, вкрай приємний. Спробуйте. І з іншими ароматами цієї лінійки я, на жаль, не знайома, хоча хотіла би мати принаймні відливантики. Що ж, друзі, дякую вам, що ви переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ось таке коротеньке, мої відгуки, мої побажання, бажанки такі, що сподобалося, що не сподобалося. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що з цього ви тестували, що маєте, можливо, що хотіли би спробувати, які ваші відгуки на ті чи інші аромати. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе. Тримаймося, тримаємося в купці і всім па-па.